Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія, і сьогодні у нас трішки зміниться рубрика. Це топ питань, які виникають частіше всього у людей, які мене дивляться або стикаються з моєю діяльністю. Отже, почнемо. Я не знаю, скільки набереться, не буду казати, що це там топ-5, скільки вийде. Отже, перше, і, мабуть, таке найбільш бісяче. Якщо у вас такий досвід, чому ви самі не відкриєте мережу клубів? Я людина, яка любить короткі проекти. І ви уявляєте, свій клуб – це дуже довгий проект, який починається на одному, потім перетворюється в інше, потім ребрендинг, можна переродитися, перетворитися в щось інше, але ти постійно в цьому процесі. Мене так набагато не вистачить. Тобто я можу, звичайно, подивитися на якийсь проект, побачити помилки, втрутитися, запустити проект, чи продовжити його, чи антикризову якусь зробити штуку. Це так. Але постійно бути в одному і тому самому, у мене більше, ніж, мабуть, на 4-5 років не вистачає. Тому це чисто особисте. Звичайно, могла б відкрити клуб, могла б працювати, могла б все робити. Але краще я передам вам свій досвід і набуду нового досвіду, і буду ще кращим спеціалістом як консультант, ніж загублю свій власний клуб, тому що я вигорю через деякий час. Далі. Гарантуйте, що після ваших порад мій бізнес виросте в прибутку. Я гарантую якість аналізу та інструментів, які я вам надам. Знову ж таки, дуже часто це людський фактор. Ви можете не скористатися моїми порадами або виконати їх не зовсім адекватно. Результат завжди залежить від того, як швидко і системно ви впровадите мої інструменти і почуєте мої слова. Я надаю вам все це, і далі все залежить від вас. Тому сказати, що я щось можу гарантувати, я можу гарантувати, що я зроблю свою роботу. Далі це вже ваше рішення. А чому я маю платити вам, якщо цю інформацію можна знайти безкоштовно в інтернеті? Багато що можна знайти в інтернеті безкоштовно. Це не факт того, що інформація дорівнює система, це по-перше, а по-друге, що ця інформація дійсно дієва. Тобто моя задача відібрати робоче, прибрати хаос і дати вам чіткий план без помилок, Які, ну, це, мабуть, коштує значно дорожче. Ви можете почути інформацію, зробити висновки, зробити щось своє, і це спрацює, а може і не спрацює. Скільки коштує ваш особистий абонемент у спортзал? Ви самі тренуєтесь регулярно? Я тренуюся регулярно. 3 силових, одне кардіо. Це база, яка нікуди не дінеться з мого життя ще дуже-дуже довго. Я людина активна, я постійно намагаюся якийсь певний мінімум виконувати для свого здоров'я. Не для форми, а для того, щоб я і в 80 змогла піднятися по якихось там східцях, і при цьому нічого в мене не боліло, скажімо так. Скільки коштує особистий абонемент? Я працюю в спортзалі. І плюшкою такої роботи є безкоштовність користування. Тобто я працюю в тренажерному залі, я тренуюся і тренуюся регулярно. 3 силових, одне кардіо. Підсумувала. Чому ви радите щось, якщо у вас в минулому був невдалий проєкт? У всіх є невдалі проєкти. Навпаки, це дуже хороший досвід. А після цього ти робиш висновки, роботу над помилками, і ти знаєш, що не варто робити. Тим більше, що невдалий проєкт працює зараз, і вони користуються моїми порадами досі. І невдалий проєкт був чому? Тому що це був період ковіду і початку війни. Тому я не можу сказати, що прям все не вдалося. Я обожнюю невдалі проекти. Насправді. Нехай їх буде небагато, тому що все ж таки це не дуже приємно. Але один-два за практику мають бути. Це якщо я кажу про великі якісь проекти. Якщо я кажу про тренування, в якийсь момент, частіше всього, якщо я тренувала людину, у нас не йшов процес, значить, або є якась помилка, яку потрібно вирішити, або ми не підходимо один одному як люди. Таке теж буває. Я переводила клієнта до іншого тренера і не жалкую про це ніскільки. Тому що, мабуть, це здорова атмосфера, здоровий аналіз роботи. Але можу сказати, що таких було небагато. Чи пробували ви самі працювати тренером, а не тільки консультувати? Працювала, працюю і буду працювати. Онлайн, офлайн, персональні програми, ведення дистанційне, челенджі, Абсолютно різні прояви тренерської практики. Я вважаю, що це найкраще в мене виходить. Мені це подобається. Люди щасливі. Чому ні? Тому тут питання не актуальне. Працюю. Якщо ви такі експерти, чому про вас не говорять усі великі клуби? Є принцип роботи на загал, мас-маркет, а є люди, які працюють з цікавими якимись оригінальними проектами. Ми відносимося до другого. Тобто це не гіганти ринку, це люди з яскравим результатом, це люди, які готові до змін, швидкого росту. Можливо, якийсь оригінальний проект, який камерний, нішевий. Тому, якщо це можна так сказати. Тому ми не на масу, не на мас-маркет. Чи ви просто продаєте красиві слова і презентації? Мої слова підкріплені практикою. Я працюю в фітнесі 15 років, більше. Бачила багато. Якщо чогось не знаю, знаю, в кого запитати. Мені не страшно, ви можете подивитися на моє резюме, можете запитати у моїх колег. Я вчилася в інфізі, там трішки працювала викладачем. Люди, які працюють в різних клубах, мене знають. І тренери, які працюють самі на себе, теж мене знають. Молодь, тому що я працювала зі студентами вже по всьому світу, вони розкидані. Таке собі запитання, я можу на нього відповідати скільки завгодно. Але презентації гарні, тому що у нас над цим працює людина, якій естетично важлива естетика питання виправила. Тому тут я пишаюся і нашими презентаціями теж. А який відсоток клієнтів, що реально досягли успіху? Дивіться, я не впевнена, що це прямо відноситься до консультацій. Можливо, це до тренерства відноситься, але скажу, що завжди принцип 80 на 20 працює в будь-якій практиці. Тому тут сміло можу сказати 80 на 20, а ви вже просто немає конкретики, щодо чого тут запитання. Тому і моя відповідь теж загальна. 80 на 20. 20 невдалих якихось проєктів може бути, або недовивчених. 80 – це точно влучно.
Ось. Якщо є ще якісь запитання, які вам хочеться мені задати, я завжди рада відповідати на них, тому що інформація, тому що вам важливо мене розуміти, хто я, що я, про що я говорю і взагалі, що я за людина. Рада буду відповісти на будь-які ваші запитання, ще раз повторюся. Побачимося, пишіть, коментуйте. Я тут. До нових зустрічей!